одинадцятого грудня у Палаці культури «Світлопільський» олександрійці попрощались із двома земляками, які загинули, виконуючи бойові завдання із захисту державних кордонів – Олександром Петриченком та Романом Янушевим.
Тяжко зараз тримати нам оборону, і все більше і більше ворог кидає сили. Але як би він не старався, вільний і свободний український народ, я впевнений, не зламати. Сьогодні ми молилися за наших воїнів і захисників Романа і Олександра, щоб Господь упокоїв їх в мирі, щоб дарував їм Царство Небесне, щоб прийняв їх на лоно Авраама, Ісака і Якова.
Олександр Петриченко закінчив школу у селі Рівне Новоукраїнського району. Після навчався в П Т У на зварювальника. Працював на будівництві, а останні роки у фермерському господарстві. Олександра мобілізували цьогоріч у травні. Загинув солдат третього грудня під час мінометного обстрілу в зоні Оріхово-Василівки, що на Донеччині.
Олександр і Роман пішли захищати свої сім'ї, свою батьківщину, свою Україну. Вони разом із багатьма захисниками надавали нам жити, працювати, планувати і втілювати в життя наші мрії. На жаль, вони сьогодні поповнюють стрій небесних ангелів. Але вони постійно будуть з нами, допоки ми пам'ятаємо, якою ціною ми маємо спокійний сон, ранкову каву. Вони будуть жити до тих пір, допоки будуть жити в нас в серці і в пам'яті.
Роман Янушев закінчив першу школу, паралельно дитячу музичну школу по класу труба. Працював токарем на електромеханічному заводі, був музикантом в професійному духовому оркестрі «Ліра». Строкову службу Роман проходив за кордоном. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий роки служив за контрактом у військовій частині двадцять два шістдесят дев'ять. Згодом перевівся до військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Нацгвардії України у місті Кременчук. Військовий був учасником АТО у Донецькій області. Загинув Роман Янушев п'ятого грудня під час артобстрілу у Куп'янському районі Харківської області.
Олександр Вікторович і Роман Олександрович, мужні воїни, мужні олександрійці, які були там, серед тих, хто біля мінометних розрахунків, серед тих, хто біля місця, де найбільше небезпечно. Саме там, в палаючому Донбасі, прийняли останній бій наші мужні хлопці.
Роман та Олександр.
Олександра Петриченка поховали на військовому кладовищі, Романа Янушева – на центральному кладовищі.